Ми всі їздимо на машинах, автобусах, літаємо на літаках або на інших видах транспорту. Великі багатомільйонні міста потрібно освітлювати і опалювати, на що йде просто колосальна кількість енергії. Одним із головних видів забруднення атмосфери є автомобільний транспорт. На автотранспорт приходиться дев'яносто відсотків угарного газу, що взагалі викидається в атмосферу. Вихлопні гази дають одну третю вуглекислого газу, що викидається в повітря, сприяють утворенню парникового ефекту. Проте автотранспорт не єдина причина, що забруднює повітря. Головним його джерелом є промислові підприємства, наприклад, спалювання вугілля на теплових електростанціях. У процесі виробництва пластмаси у атмосферу попадають хлор та вуглець. Ці гази руйнують озоновий шар, спроможні накопичуватись і зберігатись в атмосфері до ста років. Тому, не дивлячись на спроби скоротити викиди, ми ще довго будемо відчувати на собі негативний вплив цих газів. Та, на жаль, за наше сучасне комфортне життя потерпає екологія Землі. За останні сотні років середня температура повітря над суходолом зросла більше ніж на пів градуса. Внаслідок цього льодовики Гренландії та Антарктики тануть у шість разів швидше, ніж тридцять років тому. Прискорені темпи танення означають, що і рівень моря буде рости швидше, ніж очікувалося. Періодом між тисяча дев'ятсот дев'яносто другим і дві тисячі сімнадцятим роками розтануло приблизно шість трильйонів тонн льоду. шістдесят відсотків з цього – Гренландія. Це призвело до зростання рівня океану на сімнадцять міліметрів. Також вчені відзначають, що темпи танення льоду перевищують прогнози. Передбачається, що до дві тисячі сотого року рівень світового океану підніметься на п'ятдесят три сантиметри. Протягом останніх двадцяти років від наслідків глобального потепління тепер влітку в Кенії випадає сніг, а взимку в Луцьку цвітнуть троянди. дві тисячі дев'ятнадцятий рік побив десятки температурних рекордів. Зима ж дві тисячі двадцятого року на всій території України була аномально теплою. дві тисячі дев'ятнадцятий рік взагалі був дуже теплим, і не лише в Україні. Через те, що температура поступово зростає, тане лід Антарктики. Через це рівень моря з тисяча дев'ятсот першого по дві тисячі десятий рік піднявся на дев'ятнадцять сантиметрів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на дев'яносто відсотків почав танути крижаний щит Гренландії. Якщо крижаний покрив Гренландії продовжить танути з тією ж швидкістю, що і зараз, за двісті років рівень світового океану підвищиться на сорок вісім — сто шістдесят сантиметрів. Це призведе до частих повеней і ураганів, а населення прибережних районів і острівних держав почне мігрувати в регіони з більш стабільним кліматом.